Як Україні повернути ядерну зброю? Без екстремізму, без неофіційних розробок та без тероризму, але зробити це надійно і гарантовано. Давайте про це поговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Для початку давайте коротку історичну довідку, що в 94-му році Україна позбулася одного з найбільших ядерних арсеналів у світі. Ми віддали ядерну зброю ціною у 100 мільярдів доларів, якщо рахувати шахти, науку, техніку, якщо рахувати самі боєголовки, ну і зрозуміло, що самі ядерні заряди. Це для нас коштувало 100 мільярдів, це для нас коштувало безпеку нашої країни, і це для нас коштувало дві війни. Віддавали ми, білоруси й казахи. Працювала програма двох американських сенаторів Нана Лугара. Називався комітет Нана Лугара. Ці два сенатори запропонували ідею більш тісної співпраці з пострадянськими республіками. Ну, ця більш тісна співпраця заключалася в тому, щоб забрати в них, витягнути з них ядерну зброю для того, щоб убезпечити світ і зробити все можливе, щоб у цих країн не було ядерного статусу. Туди потрапили ми, казахи і білоруси. По роботі роззброєння велася програма порядка 20 років. Ну, зрозуміло, що на початку 90-х підписали якраз таки здачу боєголовок. Для прикладу, до 17-20 року порядка 10 тисяч боєголовок було або демілітаризовано, або просто знищено. Ось тут дуже важливо зафіксувати, що ядерне роззброєння країн або окремо взятих територій можливе, але до цього ми вернемося в фіналі. Друга річ, яку я вам хотів сказати, це те, що готували договір зі сторони України про ядерне роззброєння пан Кравчук, а підписував потім пан Кучма. Все це сталося в місті Будапешті і має і носить назву «Клятий Будапештський меморандум». Меморандум, який нам давав гарантії безпеки, а потім великі країни, які ці гарантії давали, почали гратися в лінгвістичні трюки, що, мовляв, гарантії безпеки підтримка, а це не гарантія безпеки по факту, ну і далі, далі, далі. Ну, ми зрозуміли, що нас кинули, і тут теж важливо зафіксувати один момент, тому що зараз, коли ми говоримо про перемогу в війні 22-23 року, нам теж дуже важливо зафіксувати гарантії безпеки, але не такі, які були в Будапешті, і не такі, які пропонує Київський безпековий пакт, який пропонують окремі наші політики. Все-таки гарантії повинні бути серйозними, і я про це теж зараз скажу. Пліткарі кажуть, що Кравчук за те, що підготував такий договір і погодився на здачу української ядерної зброї, начебто отримав 10 мільярдів доларів на рахунки своїх внуків, дітей і інших наближених осіб. Але це говорять пліткарі. Реальної інформації у нас немає, а Леонід Макарович перейшов у вічність. Проте офіційна інформація говорить, що Україні видали 500 мільйонів доларів. Сума невелика, але, на жаль, казахам видали ще менше – 85. Ну, в них то і ядерний потенціал в рази був менший.
Вивозили цю зброю з лісів, власне, там, де вона знаходилася, з ядерних установок. От я навіть пам'ятаю, в своєму дитинстві нас зі школи всіх зігнали, сказали йти по домам, по вулиці ходили військові та поліція, змушували закривати вікна. Я не розумію, <laughs> чому дітей забирали зі школи. А в деяких містечках говорять, що навіть взагалі була історія, що їх заставляли дивитися на цю зброю. Ну, в нас на Волині навпаки забороняли дивитися, навпаки казали, що ось ховайтеся по домам, і ми вам нічого показувати не будемо. А друга річ, чи чергова річ, яку я хотів би сказати, чи могли б ми зберегти зброю? Теоретично могли б, або як мінімум взамін попросити танки, артилерію, або, наприклад, вступ в НАТО. Здавати другий найбільший арсенал у світі є право вимагати і просити, і це нічого поганого в цьому немає. Це переговорна позиція. Ну, також треба пам'ятати, що це був час психологічного впливу Чорнобиля, коли взірвався Чорнобиль, найбільша техногенна катастрофа в світі, вона була на нашій території. Ну і зрозуміло, що і дечому вплинуло і на саму Білорусь, тому що вітер поніс туди радіацію. Ну, от, то зрозуміло, що в умовах Чорнобиля здача зброї була таким дуже простим психологічним фактором, тому що всі хотіли взагалі позбутися ядерної зброї і так званого немирного атому. Ну і плюс теж ми пам'ятаємо, що 90-ті це був рік просто голодних 90-х, ну і рік, не рік, а час кравчучок, тому зрозуміло, що на утримання цієї зброї грошей дуже багато не було. Плюс не розуміли, з ким воювати. З Заходом хотіли дружити, все ще дружили з Росією, тому був такий розмитий потік розуміння. А взагалі політики наші старі, перше, друге скликання, говорять, що вони взагалі не розуміли, що таке свобода, що таке свобода країни. Ну, кажуть, здавати, будемо здавати. Вони не розуміли значущість нашої країни і значущість цієї зброї для майбутніх поколінь, тому що, маючи ту зброю, ми могли б не допустити напад Росії на нашу державу. Ну і ще був такий ризик, що, наприклад, оружейні барони, які через Одесу вивозили всю радянську зброю, ставали мільярдерами, могли б і цю зброю теж продати. А, власне, як повернути її зараз? Є кілька сценаріїв. Один з них говорить аналітик із Гарварду, українка пані Буджеря, от, яка досліджує ядерну зброю, говорить, що в Україні є і научно-технічна база, і знання, і навіть деякі елементи для того, щоб дуже швидко цю зброю створити. А чи займалась Україна цим? Ні, не займалася. Російський пул політологів і політичних говорящих голов розносить інформацію, що, мовляв, на Рівненській станції, на Чорнобилі, на Запорізькій атомній станції, куди росіяни напали або хотіли напасти, українці розробляли ядерну зброю. Ні, не розробляли. Ми б в своєму бюджеті не змогли б зашити 2 мільярди або там 5 мільярдів доларів типу на розробки ядерної зброї. Давайте чесно, наші політики б краще вкрали ці гроші, ніж пустили на розробку ядерної зброї. В той же час ці наративи проти нас використовують, але це неправда. Ми ніколи не виходили за рамки закону в питаннях ядерної зброї, ну от, або ядерних атомних електростанцій. Ми завжди слідували закону, тому що ми розуміємо ціну ядерній зброї і ми розуміємо ціну мирного атому. Друга річ, Злі язики говорять, що з Дніпропетровщини деякі елементи, які могли б бути використані для створення ядерної зброї, були продані в Північну Корею. Свого часу я мав інтерв'ю в New York Times, от, де, власне, говорили про те, чи могла Україна продати. Зрозуміло, що не могла, але якимсь чином там виявилось. Так багато хто говорить про російську агентурну мережу, які підставляли Україну в цій співпраці з Північною Кореєю. В нас ловили кілька разів північно-корейських шпигунів, які теж намагалися купити деякі елементи для створення своєї зброї. Але зараз дехто говорить, що Північна Корея змогла зробити цю зброю ядерну. Ну, от тому питання, чи зможе Україна? Так, зможе, і дуже швидко. Але чи шлях Північної Кореї для нас? Ні, це не наш шлях. Чи шлях Ірану для нас створення ядерної зброї? Ні, це не наш шлях. Для нас шлях повинен бути насправді законним і легітимним, щоб інші країни, які нам сьогодні допомагають, Штати, Британія, Німеччина, щоб вони нас сприймали в клубі сильних, тому що вони бачать, яка сьогодні Україна сильна, класна і потужна. І, наприклад, коли зараз проводять саміт G7, вони запрошують Україну, тобто G7 плюс 1. Ось нам треба не втратити ось цей статус. Ну і плюс наша зброя повинна не призвести до ізоляції, бути повністю легітимною. Ну і, власне, який вихід, як її створити, власне, головне питання цього відео. Я бачу наступне. Ви зараз будете сміятися про містера Очевидність, але це вступ в НАТО. Але не вступ, що нас все гарантує. Я зараз все поясню. НАТО – це ядерний клуб. І скільки буде ядерна зброя, стільки часу НАТО буде ядерним клубом, щоб бути найтяжчим аргументом на столі переговорів з будь-якими покидьками типу Росії, Ірану чи Північної Кореї. Тому вони завжди будуть ядерні. Але не всі знають і не всі цим користуються. Те, що в НАТО є технічна можливість розповсюдження ядерної зброї між партнерами. Тобто є країна, для прикладу, Сполучені Штати, Британія, Франція, неважливо, яка каже, ми хочемо свою ядерну зброю в рамках НАТО розмістити в країні X. Наприклад, Туреччині, чи, наприклад, давайте візьмемо Греції, або Польщі, або Україні. Польща вже натякала, пан Качинський, голова Комітету національної оборони, сказав, що от ми б не проти, якби Штати розмістили найбільший ядерний потенціал на нашій території. І плюс штаб НАТО для того, щоб продемонструвати Росії, що НАТО має серйозні наміри і може дуже легко розірвати тушку Російської Федерації. І це був би меседж. В той же час у України краща переговірна позиція, ніж, наприклад, у Польщі, тому що ми скажемо Штатам, коли вступаємо в НАТО, ми хочемо, щоб в нас розміщилась ядерна зброя. Перше, у нас є інфраструктура. Вона нікуди не зникла. Да, щось закрили, щось присипали, але ця інфраструктура є. Відновити її можна дуже швидко. А плюс ми кажемо Штатам, нам не треба ваші ракети, нам не треба додаткові гроші. Віддайте те, що ми віддали по Будапештському меморандуму. Частина була знищена, частина демілітаризована, але частина теж була передана якраз таки Росії і Сполученим Штатам. Тому ми говоримо, що віддайте нам наші ракети під вашим наглядом, законно, легітимно, але нехай вони тут будуть. З превентивною метою, щоб Росія не напала, але в рамках НАТО. Ви всі зможете нас контролювати, ви самі будете в безпеці. Плюс це безпековий щит для Європи і західного світу.
Тому насправді такі речі можливі. І тут дуже важливо розуміти ще одну річ, що Україна, яка втратила 100 мільярдів доларів, має переговорну позицію, що давайте зараз нам повертайте, окей, давайте на 50, давайте на 20 мільярдів, але допоможіть нам отримати безпеку. Знову ж таки, якщо буде прийнято таке політичне рішення, і знову ж таки, якщо таке рішення буде підтримане населенням, тому що якраз таки народ України буде визначати, чи повинна країна мати ядерний статус, чи не повинна. І, наприклад, якщо це буде в рамках НАТО, це теж одне з питань. Хоча в війну рейтинг НАТО просто зашкалює, ніколи такого рейтингу не було. Ну і, власне, ще один міф, який Росія розповсюджує, що не можна добивати Росію. Так, Україна перемагає, але не призводьте до розвалу федерації. Чому? Ну, всі російські опозиціонери і російська влада кричить, тому що там велика кількість ядерної зброї, вона розсипеться по світу, і ми не будемо знати, що з цим робити. Я нагадую, в першій частині я попросив зафіксувати один момент, те, що ядерні держави Україна, Казахстан, Білорусь, які були <clears throat> частиною Радянського Союзу, цивільно роззброїлись. Окей, тоді питання, а що, в кожній Російській республіці стоїть ядерна зброя? Ні. Ми знаємо чітко місця, де вона стоїть. І ось тут дуже важливе питання, те, що можна роззброїти країни, які розпалися з більшого утворення. Ну, наприклад, буде Сибірська Народна Республіка, буде Московія, буде там Ленінградська Народна Республіка. Ну окей, от з ними буде працювати Нана Лугара, новий комітет, нові сенатори, нові дипломати і роззброять їх, точно так же знищать. Росіяни кажуть, що у них там 5 тисяч ядерних ракет. Окей, знищили 10, можна знищити і 5. Тому міф, коли Росія каже, що нас не можна розбивати, щоб Росія розпалася, можна. І потім демілітаризувати ці території теж можна. Друзі, дякую за увагу. Але у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви ядерний статус України? І в якій формі? Чи ви хочете, щоб Україна отримала ядерну зброю через НАТО, щоб Україна сама створила ядерну зброю, але було це нелегітимно? Чи, наприклад, ви не хочете ядерної зброї, а просто хочете завершити війну, перемогти, вступити в НАТО, щоб все було спокійно? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. А також безпеки нам, безпеки нашим сім'ям, безпеки нашої країни і перемоги. До зустрічі!